Благодійна лотерея. Виручені кошти спрямували на потреби Збройних сил України. Національні традиції. Учні колегіуму продовжують вивчати українську культуру та звичаї. Професійний вектор. Старшокласники ознайомилися із різноманіттям спеціальностей у Чернігівській політехніці.
Вітаємо вас! «Голос колегіуму» розповість, чим живе 11-й колегіум.
У студії Микита Лілікович та Діана Прикота. Ми розпочинаємо.
Учні колегіуму взяли участь у конкурсі аматорських відеороликів патріотичного напряму. Найкращими в номінації «Вірю в ЗСУ, наближаю перемогу» стали наші колегіїсти. Конкурс є частиною стратегії національного патріотичного виховання на виконання указу президента України. Організаторами заходу в регіоні виступив місцевий центр комплектування та соціальної підтримки. Учасників конкурсу відзначили дипломами та цінними подарунками.
На завершення урочистостей учасників чекав сюрприз. З призерами зустрівся пес Патрон. Тож усі присутні мали змогу не лише попестити чотирилапого, а й зробити з ним фото на згадку.
У Чернігівському колегіумі номер 11 відбулися два доброчинні заходи: всеукраїнська акція «Щедрий вівторок» та розіграш шостої благодійної лотереї. Упродовж щедрого вівторка було зібрано смаколики, засоби особистої гігієни, теплі зимові речі, канцелярію, іграшки та розмальовки, сухий корм для тварин. Організатори акції передали допомогу оперативному командуванню «Північ», Чернігівському міському військовому шпиталю, онкологічному відділенню Чернігівської обласної дитячої лікарні та зооволонтерам. Завдяки розіграшу благодійної лотереї вдалося виручити майже 7 тисяч гривень. Доробки учнів та вчителів були представлені як лоти. Зібрані кошти витратили на придбання ліків, одноразового посуду, батарейок та вологих серветок. Матеріальну підтримку скерували до військових, котрі воюють на Донбасі.
Упродовж грудня учні колегіуму активно знайомились із правовим полем України, що регулярно оновлюється. Цього разу заходи були спрямовані на забезпечення прав людини та дотримання загальнолюдських моральних принципів.
Опановували право колегіїсти у форматі тематичних конференцій, круглих столів, перегляду відеофільмів та ознайомлень із презентаціями. Подібні заходи, на думку викладачів, заохочують учнів поважати як свої права, так і права оточення.
28 грудня старшокласники відвідали Національний університет «Чернігівська політехніка». Учні колегіуму ознайомилися із різноманіттям спеціальностей, за якими ведеться підготовка в вищому навчальному закладі, а це понад три десятки напрямків. Гостям закладу представили експозиції з освітніх програм. Також майбутні абітурієнти дізнались про наукові роботи, можливості співпраці університету з іншими закладами як на території України, так і за кордоном.
У закладі відбулася посвята в колегіїсти. Цей захід уже став своєрідною доброю традицією. Під час дійства першокласники танцювали, співали та познайомилися із Пізнайком. Казковий персонаж озвучив новобранцям правила та звичаї колегіуму.
А також оцінив рівень знань та кмітливість учнів. Своєю чергою першачки довели, що вони гідні мати звання колегіїстів, за що й отримали грамоти та значки учнів колегіуму.
Щорічно відбувається всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». На знак підтримки люди свій одяг пов'язують помаранчевою стрічкою. Помаранчевий – це офіційний колір протидії насильству. Він символізує світле та вільне майбутнє.
У державі також підсилюється вага протидії насильству. Українське суспільство толерує доброзичливе ставлення до людей з ВІЛ. Викладачі провели тематичні тренінги, на яких пояснювали важливість таких людських чеснот, як терпіння, терпимість, витримка, примирення, стриманість, володіння собою, врівноваженість. Учням старших класів нагадали про вірус імунодефіциту людини та його наслідки. Також старшокласникам розказали про сучасні дієві засоби профілактики захворювання та наголосили, що до ВІЛ-позитивних людей треба ставитись із максимальним розумінням та терпимістю.
Упродовж 9 років російська агресія стала часом складних випробувань і втрат для української нації. У 2014 році ворог забрав життя нашого випускника Володимира Близнюка. Торік ми втратили Володимира Шпака, Олександра Закірова та десятикласницю Аню Чумак, котру окупанти цинічно вбили при спробі евакуюватися з міста. 2023 рік теж нелегкий для всіх. Ми адаптувалися жити в умовах повітряних тривог, постійних перебоїв зі світлом, відсутності водопостачання та тепла в оселях, а подекуди і відсутності даху над головою. Однак ми тримаємося один за одного. Ми тут, ви тут, усі тут. Ми всі – це Україна. Ось такі справи. Стаємо до роботи з новими силами, з новим настроєм та з новими планами.
Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе і до зустрічі!
Шановні глядачі, «Голос колегіуму» оголошує набір творчих учнів до своєї команди. Якщо ви навчаєтесь у 7, 8 або навіть у старших випускних класах, відчуваєте в собі журналістський потенціал та маєте бажання тримати руку на пульсі подій, вам до нас. Ми всьому вас навчимо, підкажемо та допоможемо. Пишіть нам у соціальних мережах або звертайтеся до своїх класних керівників.